Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Парламентські вибори у Чехії завершилися передбаченим поверненням до влади колишнього очільника уряду цієї країни, мільярдера із суперечливою репутацією Андрія Бабіша, який побудував свою передвиборчу кампанію, у тому числі на критиці допомоги Україні і на сумнівах з приводу того, чи потрібно цю допомогу продовжувати. Також передбачуваним фіналом виборів стало те, що у партії Андрія Бабіша не вистачає голосів для формування однопартійного уряду. І колишньому прем'єр-міністру для того, щоб повернутися до влади, потрібно буде шукати коаліційних партнерів. Потенційно ці партнери є. Це ультраправа партія «Свобода і пряма демократія», очільник якої політик японсько-чеського походження Окамура публічно виступав проти будь-якої допомоги Україні і який виглядає представником саме того політичного спектра, який, навіть не визнаючи цього, орієнтується на інтереси Кремля, а також правопопулісти з партії так званих мотористів, які використовували досить приємні для популістського електорату гасла для того, щоб знайти собі місце у новому складі чеського парламенту. У демократичних сил кількості голосів для формування коаліції цього разу, очевидно, не вистачає. І питання зараз не в тому, чи повернеться до влади Андрій Бабіш, а у якій конфігурації це відбудеться. Колишній очільник чеського уряду вже сказав, що збирається вести перемовини із ультраправою партією «Свобода і пряма демократія» і мотористами. А це означає, що у своїй зовнішньополітичній програмі Бабіш змушений буде врахувати погляди Окамури. Звичайно, якщо він забажатиме створити з ним коаліцію, яка б протримувалася тривалий час. Таким чином, Бабіш потрапляє в ту саму пастку, в яку потрапив його колега, прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо, який заради повернення до влади і створення стабільного уряду пішов на коаліцію з ультраправими силами і, по суті, виявився заручником їхньої політичної програми.
Разом із цим треба пам'ятати, що у Бабіша, на відміну від Фіцо, може бути непроста ситуація у діалозі із очільником чеської держави. Якщо Роберту Фіцу вдалося провести на посаду президента Словаччини свого давнього соратника, потім опонента, а потім знову соратника Петра Пеллегріні, який сприяє урядовій політиці, то від чинного президента Чеської Республіки Петра Павела такого сприяння очікувати не доводиться. І очевидно, що Бабішу буде набагато важче з цим президентом, ніж з його попередником Мілошем Земаном, який, по суті, був одним з головних прихильників перебування мільярдера на посаді очільника чеського уряду. Петр Павел вже перед парламентськими виборами запитував на зустрічі з Андрієм Бабішем, як одіозний мільярдер збирається поводитися із тими розслідуваннями його бізнесової діяльності, які досі продовжуються у Чехії. І попередив, що буде виступати проти того, щоб до коаліції, яка формуватиме уряд Чехії, запрошувалися політичні сили, які ставлять під сумнів європейську і євроатлантичну орієнтацію держави. А якраз такою партією є партія «Свобода і пряма демократія», партія відвертих євроскептиків і опонентів євроатлантичного вибору Чеської Республіки. Таким чином, можна вважати, що Андрію Бабішу доведеться рахуватися і з побажаннями президента, і з побажаннями своїх коаліційних партнерів. Але як би не складалася ситуація, мільярдер на посаді прем'єр-міністра Чехії може стати непоганим партнером інших прем'єрів-сусідів – угорця Віктора Орбана та словака Роберта Фіцо. Хоча відразу треба розуміти, що навіть якщо Бабіш буде проводити політику неприхильну до України, він буде набагато більш стриманим і обережним, ніж Орбан і Фіцо. І якраз в власному уряді саме він може займати набагато більш прагматичну і реалістичну позицію по відношенню до російсько-української війни, ніж його коаліційний партнер. На це вказує, зокрема, той факт, що після підриву військових складів Чехії, як тепер ми знаємо, агентами Головного розвідного управління Генерального штабу Збройних сил Росії, Бабіш зайняв досить жорстку і критичну позицію по відношенню до Російської Федерації, та його підхід відрізнявся навіть від реакції тодішнього президента Чехії Мілоша Земана.
Президент змінив свою позицію по відношенню до Росії тільки після великої російсько-української війни. А Бабіш вже тоді вважав, що дії російської агентури на чеській території суперечать національним інтересам Чехії і що уряд має на ці дії жорстко відповідати. Тому можна сподіватися, що перед неминучістю геополітичних викликів, які повстануть перед Чехією і Європою, Бабіш змушений буде скоригувати свою передвиборчу програму, яка звучала, ну, приблизно так, як звучала у Сполучених Штатах програма Дональда Трампа. Але Трамп, як відомо, відокремлений від Росії так званим чудовим океаном і може дозволити собі занурення у внутрішньополітичні проблеми насамперед. У невеликої Чехії, яка знаходиться неподалік від російсько-українського кордону, і мешканці якої пам'ятають радянські війська на вулицях Праги та інших чеських міст, не звертати увагу на ту загрозу, якою сьогодні є Росія для європейських країн, тим більш на тлі дронової війни, вже не вийде. Тому, можливо, прем'єр Бабіш буде відрізнятися від кандидата на посаду прем'єр-міністра. Але разом із цим, як і будь-яка людина, яка взяла політичний реванш, а Бабіш повертається до влади після перерви, може виявитися, що самовпевненість нового чеського прем'єра зіграє з ним, а значить і з нами, злий жарт і дасться в знаки на серйозних і некорисних змінах у чеській внутрішній і зовнішній політиці. Так теж може бути, і такі наслідки ми бачили завжди, коли політики такого типу, як Трамп, як Фіцо, повертаються до влади, яку, на їхню думку, у них могли несправедливо відібрати. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні Buymeacoffee Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!